Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинянин до смерті побив пенсіонера на інвалідному візку. Мера Одеси Труханова арештували. Володимир Зеленський приїхав з офіційним візитом у Нідерланди та виступив у Гаазі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» четвертого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. третього травня в результаті смертельного поранення на Сході загинув військовий з Волині, тридцятидев'ятирічний Сергій Козуля. Сумну звістку повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. У Сергія Козулі, якому тепер назавжди тридцять дев'ять років, лишилися батьки, дружина і двоє синів. Ще одна сумна новина з фронту прийшла у Головненську громаду. Захищаючи Україну, загинув тридцятидворічний житель села Заболоття Іван Самусік. В зв'язку із цим у громаді оголосили трьохденну жалобу. Про те, коли прощатимуться із героями, повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині судили тридцятичотирирічного жителя Нововолинська за вбивство пенсіонера. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури, вісім разів судимий до цього уродженець Дніпропетровщини. Увечері четвертого грудня дві тисячі двадцятого року в оселі у свого знайомого, який був обмежений у пересуванні через інвалідність, напав на господаря, жорстоко побив його, відібрав мобільний телефон, гаманець, банківські картки, пенсійне посвідчення та паспорт. І утік. Знаючи, що потерпілому не дійшла страхова виплата, нападник хотів зняти ці кошти із банківської картки, але не зміг. Побитий же ним чоловік за якийсь час помер у своїй квартирі від отриманих травм. Убивцю затримали наступного дня і відтоді він перебував під вартою. Згідно з вироком суду, наступних чотирнадцять років та два місяці він проведе за ґратами. Польща може призупинити оформлення вантажівок перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин через акцію протесту. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Так, на в'їзд в Україну пропускатимуть лише транспорт, який перевозить гуманітарну допомогу, небезпечні вантажі та тварин. При цьому пропуск автобусів здійснюватиметься в обох напрямках у звичному порядку. Зазначимо, що представники польської транспортної галузі перекрили дорогу до прикордонного переходу у Дорогуську. Вони зазначають, що звільнення українських перевізників від транспортних зборів призвело до складної ситуації для польських підприємців, які не можуть конкурувати з ними на рівних. Тож вони вимагають виключення українських перевізників із системи авторизації транспорту.
Електронні цигарки або вейпи набирають все більшої популярності, особливо серед молоді. Стильний дизайн виробів, багато диму, а головне відсутність неприємного запаху, як від звичайних цигарок, усе це неабияк приваблює молодь, в тому числі і луцьких школярів. Як борються із новою шкідливою тенденцією у Луцьку, дізнавались наші журналісти. Кілька учнів вийшли на перерві, чи то після уроків відпочити неподалік навчального закладу. На перший погляд здається, що хлопці і дівчата просто сидять та спілкуються. Втім, бачимо, для них це, так би мовити, справжній перекур, як у дорослих. Якщо раніше зрозуміти, що дитина почала бавитись цигарками, було простіше простого, бо ж неприємний запах від тютюнопаління було чути здалеку, то тепер те, чи курить ваша дитина, здогадатись майже неможливо. Адже у світі з'явилися електронні цигарки та вейпи з найрізноманітнішими ароматами. Такі девайси швидко набрали популярності і бавитись ними почали навіть діти. Воно й не дивно, бо ж придбати так звану електронку можна з легкістю в інтернеті. На одному із сайтів бачимо, при замовленні про вік навіть ніхто не запитує. Про проблему нібито знає чи не кожен другий. Відомо про неї і у школах.
Безпосередньо в школі там ніхто їх не ловив, дітей такого не було. То, що діти користуються і можуть десь їх використовувати, безумовно, це не секрет. Я це знаю. Коли, наприклад, я на своїх уроках стараюся з дітьми обговорювати подібні теми, то е, є діти, які кажуть, що вони пробували, що вони вживали. Де ви берете? Та кажуть, подивіться навколо, вони є в вільному продажі.
Зовсім не дивно, що луцькі школярі підхопили таку тенденцію.
Проти тютюнопаління, алкоголю, наркотичну, психологічну зацікавленість
Адже усе, що швидко набуває популярності у світі, підлітки підхоплюють чи не найперші.
батьків, тому дитина завжди буде дивитися, орієнтуватися на своїх батьків.
Втім, переконує, навчальний заклад не стоїть осторонь і з усіх сил намагається донести до своїх учнів інформацію про шкідливість куріння.
Тобто загальна, безумовно, відсіє ну, відсотків тридцять. Скажу про ту роботу, яка робиться в нас в навчальному закладі, це починаючи з батьківських зборів. Кожного тижня відбуваються класні збори, виховна година, де вчителі, вчителі класоводи, класні керівники звертаються до дітей, показують всі можливі, абсолютно всі можливі ролики, які є в Ютубі, в інтернеті, про шкідливість цих речей. Коли діти бачать, особливо це учні, починаючи з дев'ятого по одинадцятий клас, старші класи в основному, дивляться на шкідливість, вони переосмислюють це.
Тож директор школи каже, для того, аби школярі перестали або навіть і взагалі відмовилися від ідеї спробувати вживати ці шкідливі девайси, повинен бути комплексний підхід. Адже переконаний, сама заборона від вчителів чи батьків не вплине на підлітків. Людина повинна сама усвідомити, що це дуже шкідливо.
В світі існує міф, що електронки менш шкідливі за звичайні сигарки. Втім, насправді це зовсім не так. Вживання цих девайсів ще більш шкідливе, особливо якщо починати у юному віці.
Електронні сигарети є шкідливими, так як вони викликають ризик захворювання серцево-судинної системи, можливо бути підвищення артеріального тиску, підвищення частоти серцевих скорочень, також погіршення пам'яті, порушення нервової системи, порушення настрою. Також можуть бути зміни в загальних і лабораторних обстеженнях. Звичайно, зараз діти стали дуже якби вживати електронні сигарети, це стало якби модним і популярним, але в подальшому це може викликати ризик багатьох захворювань, які можуть призвести також для онкологічних захворювань.
Тож, звісно, молодим людям бути осторонь від процесів, які набувають популярності у всьому світі, дуже важко. Втім, аби вберегти свою дитину від вживання електронок, варто про це подбати заздалегідь. Провести роз'яснювальну бесіду, повідомити дитині про шкідливість та наслідки такого вживання. Словом, спробувати достукатись до її свідомості, аби бажання здаватись крутим серед однолітків зникло, а мета зберегти своє здоров'я перемогла. сорокадворічний чоловік із Нововолинська, який помер внаслідок інсульту, став посмертним донором для кількох людей. Про це повідомив гендиректор першого територіального медичного об'єднання Львова Олег Самчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Він зазначив, що лікарям вдалося пересадити комплекс підшлункова нирка, і це стало першою в Україні успішною трансплантацією від посмертного донора. Врятували життя молодій мамі, медсестричці з Рівненщини. Її чоловік зараз воює. Сьогодні ми її виписуємо, і це ще не все. Крім комплексу підшлункова нирка, наші лікарі пересадили ще легені, серце і печінку. Рекордна для України кількість трансплантацій в одній лікарні за один день. Йдеться у дописі. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ворожого інформатора, який шпигував за бойовою авіацією Зе Ес У. Як інформує прес-служба Ес Бе У, зловмисником виявився мешканець Криму, який у дві тисячі чотирнадцятому році підтримав російських загарбників і залишився на території тимчасово окупованого півострова. Там він отримав паспорт громадянина ер еф і добровільно став на військовий облік країни-агресора. Відомо, що згодом на нього вийшов представник російської спецслужби з пропозицією щодо негласної співпраці. За вказівкою агресора перед початком повномасштабного вторгнення фігурант прибув до Миколаївської області, де проживають його родичі. На території південного регіону він мав збирати розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військ.
Для цього у дві тисячі двадцять другому році він навіть мобілізувався до лав Зе Ес У. Перебуваючи у лавах однієї з українських військових частин, зловмисник шпигував за переміщеннями бойових літаків та позиціями системи протиповітряної оборони нашої держави. Також його цікавила інформація про склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами Сил оборони. Співробітники Ес Бе У затримали його під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, отримані відомості він дистанційно передавав окупантам через свою колишню дружину, яка проживає у Криму і перебуває у полі зору російської спецслужби. Нині йому вже повідомили про підозру. Мера Одеси Геннадія Труханова арештували. Про це четвертого травня повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Цитуємо: «Справа одеського краяну, міського голову Одеси, взято під варту». Нагадаємо, одеський міський голова та інші особи обвинувачуються у заволодінні коштами бюджету у сумі понад дев'яносто два мільйони гривень внаслідок реалізації схеми придбання у комунальну власність приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Як повідомив у телеграмі речник Одеської О В А Сергій Братчук, четвертого травня суд вирішив задовольнити клопотання прокурора та змінити Труханову запобіжний захід, так як той не вніс заставу у розмірі понад тридцяти мільйонів гривень. Тепер суд відправив його під варту на шістдесят днів з альтернативою внесення застави у розмірі майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Труханова взяли під варту прямісінько у залі суду. Російська влада скасувала паради на дев'яте травня у щонайменше двадцяти одному місті, де вони проходили минулого року, у тому числі і у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє російське видання «Верстка». Як підрахувало видання, так би мовити, з міркувань безпеки від парадів відмовилися у Калузі, Рязані, Орлі, Саратові, місті Гусів Калінінградської області, Липецьку та Єльці, а також Тюмені, що, до речі, доволі на значній відстані від фронту. У Пскові та Великих Луках влада побоюється не тільки за безпеку, а й за морально-етичні аспекти. У Курську парад вирішили не проводити з огляду на поточну ситуацію. А в Білгороді, щоб не спровокувати ворога великою кількістю скупчення техніки і військовослужбовців у центрі міста. Влада Краснодарського краю формально не оголошувала про скасування парадів у Краснодарі та Сочі. Однак заявила, що військову техніку можна буде побачити лише у Новоросійську. Натомість у Брянську влада не пояснила, чому не може провести парад. Крім того, парадів не заплановано у віддалених від фронту Нижньовартовську, Сургуті та Ханти-Мансійську. Влада стверджує, що таким чином хоче висловити солідарність з іншими регіонами країни, де з міркувань безпеки вже скасували святкові заходи.
Президент України Володимир Зеленський четвертого травня відвідав Нідерланди з офіційним візитом. Цього дня він виступив у Гаазі. Зокрема, під час виступу Зеленський заявив, що хоче бачити Путіна в Гаазі, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії, і це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права, заявив Зеленський. Та додав, що впевнений, що це станеться, коли ми переможемо. Окрім цього, президент України заявив про наміри зробити війну в Україні останньою у світі. Також в Гаазі Володимир Зеленський нагадав всьому світу про російський тероризм на території України та скільки цивільних людей було вбито путінськими військами. Та зазначив, що необхідно трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у нові операційні правила. Цитуємо. «Тому ми дбаємо про створення такого трибуналу для Росії. Це має стати гарантією неповторення такої агресії. Нам потрібен справжній повноцінний трибунал, справжня справедливість, а не гібридна». Україна підписала спільну декларацію з Бельгією та Нідерландами, які зобов'язалися підтримувати Київ на шляху євроатлантичної інтеграції та усіляко зміцнюватимуть військову спроможність нашої держави. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Документ охоплює найважливіші теми спільного порядку денного: задоволення нагальних оборонних потреб України, підтримка української формули миру, просування України до членства в НАТО та гарантування безпеки України, притягнення Росії до відповідальності, а також подальше посилення антиросійських санкцій та розробка механізму відшкодування збитків, завданих російською агресією, написав Жовква. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В Україні планують знизити граничний призовний вік із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Про це четвертого травня повідомили у Міноборони. У відомстві зазначають, що через граничний призовний вік двадцяти семи років значна кількість придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації. Серед причин зменшення граничного призовного віку також називають додаткові фінансові витрати на медогляди, збільшення черг на проходження В Л К. Лучани зазначають, що на вулиці воїнів-афганців працівники департаменту муніципальної варти Луцької міськради зруйнували будиночки для безпритульних котів. Жителька Луцька Ніна Абрам у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіла, що безпосередньо сама долучалася до встановлення цих будиночків. Також вона зазначила, що облаштували їх напередодні зими у дві тисячі двадцять другому році і тоді все узгодили з тамтешньою головою О С Б Б. Однак сусідньому дитсадочку це не сподобалося.
Ми вирішили зробити гарні будиночки з Д С П, ми їх накрили, ми там гарно все зробили, ставили на піддончики, щоб не було ніякого розкиданого, ми поставили, прив'язали там каністрочки, куди сипали корм і водичку. Ну, тобто там був порядок. Поруч там дев'ятнадцятий садочок, ну, чомусь керівництво цього садочка вважає, що коти е, ходять на їхню територію, не заважають, антисанітарія. В принципі, там ніхто не возмущався, чому так сталося, не зрозуміло.
Жінка зазначила, що поблизу садочку і так панує антисанітарія, а коти тут ні до чого.
Дуже все зроблено оперативно. Вчора пожалілись, вчора розбили, сьогодні поскладали і вже вивезли. Ну, це, ну, і, і хай би поїхали зараз, подивилися, яка там чистота. Що там люди гадять, що там бутилки валяються, що там шприци валяються, просто екскременти людські теж в тому парку. А заважають саме котики і будиночки.
Також журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем з цього приводу і до департаменту муніципальної варти Луцькради.
Інспектором було відреаговано. При виході на звернення було встановлено, що на даній прилеглій території знаходяться різноманітні конструкції, піддони, ящики, доски, різноманітний одяг, з чого мешканці зробили годівниці, так само будки для утримання котів. Поблизу знаходиться дитячий садочок, що утворює антисанітарію. Причетних осіб до встановлення даних конструкцій не було виявлено. Працівники дитячого садочка здійснили прибирання, так як це є їхня прилегла територія, та забезпечили належні умови.
І також, як стверджують муніципали, у садочку їм розповіли, що у пісочницях, де граються діти, неодноразово знаходили залишки їжі, що, за словами Олександра Матрунчика, є неприпустимим.
На Волині, звісно, потепліло, однак заморозки ще нагадуватимуть про себе. Як повідомили у Волинському гідрометеоцентрі, п'ятого травня в області буде мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від одного до шести градусів тепла. Заморозки на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів, вдень десять-п'ятнадцять тепла. шостого травня також буде мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці сильні заморозки. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від нуля до трьох градусів морозу, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. Ес Бе У арештувала приховані активи підсанкційного олігарха Вадима Новинського, компанія якого контролювала частку в ТОВ «Інтерактив», яке мало право видобувати мідь на Волині.
За інформацією ес бе у, загальна вартість арештованих активів проросійського олігарха становить понад десять з половиною мільярдів гривень. До списку заблокованих активів входить двісті тридцять об'єктів нерухомості. Серед арештованого майна – елітний готельний комплекс у центрі Києва, морський торговий порт Очаків, приміщення агрохолдингу і торговельні центри в різних регіонах України. Як відомо, компанія Вадима Новинського «Смарт Холдинг Нідерланди» встановила контроль над міноритарною часткою в ТОВ «Інтерактив», яке на аукціоні Державної служби геології та надр України в травні дві тисячі двадцять другого року виграло спецдозвіл на рудоносне поле Залісся Шменьки, Волинська область, геологічне вивчення з дослідно-промисловою розробкою мідних руд. Згідно з даними «ЮКонтрол», «Смарт Холдинг» отримав контроль над двадцяти п'яти відсотками капіталу ТОВ «Інтерактив». Відомо, що для уникнення санкцій ер ен бе о Новинський перереєстрував власні активи на декількох підконтрольних іноземних громадян. Однак йому це не допомогло. Раніше, у квітні цього року, за матеріалами ес бе о було арештовано майно Новинського на понад три з половиною мільярди гривень. У межах кримінального провадження за статтею сто одинадцять тире два «Пособництво державі-агресору» розслідування триває.
У Володимирі юнак з усієї сили жбурнув у дідуся, який прибирав двір, сміттєвим відром. Інцидент стався третього травня у дворі по вулиці Ковальській, сімдесят один. Про це повідомляє спільнота «Твій Володимир» і публікує відповідне відео. За словами очевидців, компанія молодих людей сиділи та плювали насіння, на що старший чоловік зробив зауваження, після чого виникла дана ситуація, йдеться у дописі. Вже через деякий час у спільноті опублікували відео із вибаченнями юнака.
Я вибачаюсь зі своєї сторони за те, що я пульнув діда в мусорне відро. Такого більше не повториться.
Зі слів юнака, він з Харкова, а чоловікові буцімто не сподобалось, що він говорив російською, і саме через це нібито й виник конфлікт. Ба більше, підліток наголошує, що дід нібито першим вдарив його віником. Чи дійсно це так, невідомо.
На Волині велосипедист збив велосипедистку. Пригода трапилася пізно ввечері другого травня по вулиці Зарічна у Камінь-Каширську. Як повідомили у поліції, двадцятишестирічний місцевий житель, керуючи велосипедом у стані сп'яніння, зіткнувся з іншою велосипедисткою – сорокап'ятирічною жителькою райцентру. Внаслідок пригоди жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення травматології. Триває слідство.
Війна забрала життя ще одного героя із Вишнівської громади. У боях за волю та територіальну цілісність України загинув депутат Вишнівської сільської ради восьмого скликання від Штунського старостинського округу Віталій Козачук. Про це повідомили у Вишнівській громаді. Загинув захисник другого травня поблизу населеного пункту Богданівка. Герой боронив державу із перших днів повномасштабного вторгнення. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав роти охорони, а вже з листопада дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Нововолинську закоханий хлопець вирішив потішити свою дівчину квітами, однак вирішив зекономити гроші і зірвав тюльпани просто на клумбі, що дуже не сподобалось іншим людям. Відповідний допис у Фейсбуці опублікувала Ірина Антонюк.
Шановні мешканці Нововолинська, прохання поширити фото цього героя, а дівчині, якій були зірвані ці квіти, прохання провести бесіду зі своїм хлопцем, що рвати квіти на клумбах приватних територій заборонено. Це не для нього садили. На вас ваш хлопець вирішив заощадити кошти. Ці квіти постоять у вазі день-два, а на клумбах тішили б погляд ще тиждень, а то й більше. Шкода, що одні намагаються зробити щось приємне, а інші нищать.
Як зазначила жінка, хлопець, який рвав квіти, заявив, що вони ще виростуть, бо цибулини ж не рвав, а дівчині, наголошує, буде приємно. У вівторок другого травня в одній зі шкіл міста Миколаїв Стрийського району Львівщини побилися п'ятдесятидворічна вчителька і учень сьомого класу. Учні школи зняли інцидент на відео, після публікації якого у соцмережах правоохоронці встановили подробиці. Причиною конфлікту стало те, що вчителька намагалася відібрати футбольний м'яч у одного із учнів, повідомили у поліції Львівщини. Правоохоронці провели бесіди із адміністрацією навчального закладу та школярами, під час яких встановили, що вчителька, учасниця конфлікту, раніше неодноразово принижувала та цькувала учнів школи, чинила щодо них психологічне насильство. Щодо педагога було складено адміністративний протокол. Їй світить штраф або ж громадські роботи.
У селі Козлиничі Камінь-Каширського району попрощалися із двадцятисемирічним уродженцем села, жителем міста Вараш, що на Рівненщині, Олександром Сергійчуком. За інформацією Маневицької громади, із героєм попрощалися у середу, третього травня. Український захисник служив гранатометником в роті охорони сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, але виконував бойові завдання разом із тридцять п'ятою бригадою морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. До війська захищати батьківщину Олександра мобілізували на початку серпня минулого року.
двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року воїн разом із побратимами вступили у бій з ворогом біля населеного пункту Новокалинове Донецької області. Та, на жаль, загинув. Поховали захисника на сільському кладовищі. Віддати останню шану бійцю прийшли рідні, друзі, представники влади та жителі громад. У Олександра Сергійчука залишилися дружина, трирічний син та згорьовані батьки. Знову трагічна звістка з фронту. На Донеччині в бою з рашистами загинув волинянин Леонід Володимирович Марценюк, який був воїном п'ятдесят четвертого батальйону сотої бригади тероборони. Про це повідомили у Голобській громаді. Мама втратила сина опору, дружина – чоловіка, друга, а донечки – люблячого тата. Співчуваємо їм та всім рідним і близьким Леоніда, веселого й роботящого господаря. Таким його знали, таким він залишиться в пам'яті назавжди, йдеться у повідомленні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Внаслідок обстрілу російськими загарбниками міста Херсон і області третього травня кількість загиблих громадян зросла до двадцяти трьох осіб. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, противник здійснив дев'яносто вісім обстрілів, випустивши п'ятсот тридцять дев'ять снарядів з важкої артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Зокрема, місто Херсон ворог обстріляв шістнадцять разів. вісімдесят два снаряди влучили у привокзальну площу, територію та споруди залізничного вокзалу, А З С, у два заклади торгівлі, завод та автогосподарство, а також в територію залізничного переїзду. Загалом через останні обстріли з боку Р Ф на Херсонщині загинули двадцять три людини, сорок шість, з них дві дитини, дістали поранення. У лікарні в реанімації померли двоє поранених під час обстрілу російськими військами супермаркету А Т Б у Херсоні. Один з них – лікар. А на Росії все нові й нові бавовни. На Кубані вночі четвертого травня нібито через атаку безпілотника спалахнув резервуар Ільського нафтопереробного заводу. Про це пишуть пропагандистські росЗМІ та губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. А моніторингові канали підтверджують приліт. За словами Кондратьєва, на місці пожежі працювали сорок вісім рятувальників та шістнадцять одиниць техніки. За попередньою інформацією російського чиновника, жертв і пострадавших нет. Він також повідомив, що пожежа вирувала на площі чотириста квадратних метрів. Згодом прокремлівські ЗМІ повідомили, що вогонь нібито вже загасили.
Також палало у сусідній Ростовській області ер еф. Там теж невідомий дрон вдарив по Новошахтинському заводі нафтопродуктів. За інформацією губернатора Ростовської області Василя Голубєва, це сталося в районі села Киселівка Красносулинського району. Нібито загоряння, яке виникло внаслідок вибуху, відразу погасили силами підприємства, пожежників не залучали. За словами російського чиновника, як завжди, жертв і пострадавших нет.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. У студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!